Ви знаєте, ось за що я ніколи, ніколи не хотіла, не любила і намагалася обходити десятою дорогою будь-які державні органи, так ось саме через те, з чим я зараз стикаюся, ну, майже щодня, як тільки мені доводиться звертатися до державних органів. Дивіться, я розповідала, да, про цей акт, акт службового розслідування. І для того, щоб мені відправити, мені як сказали, ви хочете скоріше отримати? Ось нам довго шукати вихідний номер для того, щоб відправити вам акт. Підіть у Т Ц К і взнайте вихідний номер, і ми на цей, е, по цьому вихідному номеру швидше вам відправимо. Ну, звичайно ж, я зацікавлена. І я пішла. І я принесла цей номер, але вони сказали, нам ще тиждень потрібно для того, щоб вам відправити. Бо у вас там багато, е, багато усього, да? Аж на п'ять е, <laughs> сторінок. Але дивіться, яка штука. Я ж принесла їм той номер, я ж не знаю, як він виглядає. Принесла. Вони мені дали номер з чотирьох цифр. А на патронатній службі мені говорять, він має бути з дванадцяти цифр. Я кажу, то виходить, в Т Ц К сидять некомпетентні люди, які не, не розуміють, як він має виглядати. Вони кажуть, ну то виходить так, що некомпетентні. Ситуація номер раз. Ситуація номер два. Я відвела дитину до школи і поїхала по справах у місто. Телефонує мені вчителька години за півтори і каже, ваша дитина плаче, в нього коліки, в нього болить живіт. Хто його може забрати? Кажу, ніхто. Ніхто не може його забрати. Я можу забрати його тільки хвилин за сорок, бо раніше я ніяк не впораюсь. Ну ви що, не розумієте, що ваша дитина плаче? Я розумію, але ти на роботі для того, щоб моя дитина не плакала. У вас є медсестра, є вчитель, є якісь там, не знаю, робітники з виховної роботи. Ви ж там для того сидите. Чи я маю приїхати? Я розумію, але якби я працювала, я б так само, я ж не на самольоті можу прилетіти. Ну, чудні якісь. І вона відвела дитину до медпункту. Я приїхала забирати дитину, дитина сама сидить. І так, він плакав, що в нього болів животик, нікого там не було, був відкритий медпункт, і там сама моя дитина виглядала мене. От вам і все. Тобто, <laughs> ти, звичайно, йди на роботу, але як ти будеш умудрятися між роботою, щоб тебе не звільнили, і дитиною, і окрім дитини шукати чоловіка, бо його також ніхто не шукає. І про це я також розкажу, що шукають безвісті зниклих тільки їхні сім'ї.
Шукають тих, хто ще е, не мобілізований, всі шукають. А коли ти зник безвісті, то тебе шукають тільки твої рідні, якщо тобі пощастило, і вони в тебе є. Якщо це не старенькі батьки, бо, на жаль, вони не знають, як і що робиться. Наступний момент. Я подала до П Ф У, пенсійний фонд, хто не знає, на пенсію дітям по втраті годувальника. Вгадайте, скільки нарахували? По півтори тисячі на дитину. Згідно законодавства, в такому випадку, коли, е, дитин, е, коли людина зникла безвісті, при виконанні бойови, бойового завдання мають нараховувати пенсію дітям по військовій його зарплатні. Але в нашому пенсійному фонді в Одесі про це не знають. І вони йдуть найпростішим шляхом і нараховують по цивільному стажу, і ще й сперечаються. Я їй поясню, що я проконсультувалася у юриста, і юрист мені дав посилання на закони, якими це регламентується, що пенсія дітям безвісті зниклих військових має бути не менше шість сто, якщо не одна дитина. Якщо дитина одна, то сім вісімсот. Зарплатня у військових двадцять тисяч. Від двадцяти тисяч, там, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят відсотків має бути пенсія у дитини. п'ятдесят, ну, щось близько того. Зі мною на гарячій лінії сперечалася, сперечалася, я не знаю, як в них називається диспетчер, чи як її називається посада, але вона мені доводила, що він же не загиблий, він безвісті зниклий, то йому нараховується. Я говорю, ну як це? Ну як? Як всюди пишеться, ось я ж читаю, що пишеться, що в такому... Ні. Довелося писати знову-таки скаргу на головний відділ пенсійного фонду, для того, щоб і тут ще подивилися, да, і посадили спеціалістів.